Так, привіт. Зараз ми вам з Юлією покажемо, як залишати відгуки в LinkedIn. Це треба з двох різних компів показувати, то ми з нею на зідзвоні зустрілися. Заходжу, значить, іду до Юлії в профіль. Да, я їй, наприклад, хочу відгук залишити. Іду в розділ відгуків, і тут я тицяю Recommend Юля, і тут я пишу відгук. Вона його relationship, ну, наприклад, you manage Юля, типу, які у вас відносини в плані, типу, робочі. Я навчав Юлю, я менторив Юлю, Юля was a client, вона була клієнтом. <clears throat> Або you worked with Юля in the same group, you were senior to Юля. Як краще ви, you reported, we were senior to. Як сказати, що ми з нею co-founder? Юля worked with you in different group.
Напевно, в групі.
А воно in different group мені пропонує. Ні, Юля was a client.
А там ще є in the same group.
А, вот, да. You worked in the same group, да. Оце наш варіант. Please select. Ну да, на оцій посаді. І, наприклад, я пишу відгук Юля Топ Топович. Да, я їй відправляю send. Тепер ви побачите, як це у Юлі виглядає. Тепер ти share екран. Замість тисячі слів. Отак от виглядає це в неї.
Да, значить, воно приходить одразу в повідомлення. Тобто я бачу повідомлення і переходжу за посиланням. І воно в мене в рекомендаціях в pending у. Тобто я можу додати в профіль, а можу видалити, dismiss. І все. З профіля тут можна ще іншим шляхом, якщо, наприклад, загубилися десь рекомендація або, ну, коротше, щось пропустили, як ми побачили, у Льоші досить багато було рекомендацій, він їх пропустив. То просто заходите в відділ Recommendations, і воно в pending у висять всі ці рекомендації. Отак.
Да. А тепер ще є спосіб. Це типу такий спосіб, коли людина прошарена, вам залишає відгук. А є спосіб для людей, ну, частіше за все, люди не знають, що вам написати, і частіше за все це вам треба, а не їм треба. Да? І от в такому випадку треба робити ось так. Ви приходите до людини на сторінку, <clears throat> і ви їм можете зробити запит, щоб вони вам рекомендацію залишили. Значить, given, recommend Юля. Ні, я хочу тебе попросити, щоб ти мене відрекомендувала. Покажеш нам, як це зробити?
Оце ж воно таким шляхом, як ти робив, воно відправляється в повідомлення. Так, зараз шарю.
Давай ти покажи.
Угу. Так, ну, наприклад, я заходжу знову таки
Ти хочеш, щоб я тобі залишив відгук.
Да, я заходжу в рекомендації, клікаю "Додати", Ask.
Угу. О, ask for recommendation.
І тут я вже вибираю, дивлюся, Alex Hermann.
І тут я проходжу такий шлях, як і Алекс. Там work in the same group, position, і там можу тут одразу написати: напиши, що я топ топович.
Угу.
Все.
Угу. Да. Тут, коротше, тут головне, що ми хочемо сказати, що ви людині даєте готовий текст, яким ця людина вас відрекомендує. І от воно мені прилетіло в профіль, я можу це бачити, ось воно мені прийшло. Да. То так от.
Покажи, пишу.
<clears throat> А в мене ж screen recording, в мене на записі цей буде, да.
Все, це я не бачу.
Да, це тільки ти не бачиш. От, і воно отак от і прилетить. Да, бачите, от в мене два запити. От так от. Все, отак от робиш запити. На здоров'я. Запити треба збирати. І клієнтам треба давати готовий текст, як вас відрекомендувати, бо <clears throat> можуть ніколи руки не дійти інакше.
Да, і просто тоді в кінці писати, якщо тобі ок такий текст, то бери прям цей, якщо ні, то типу сам фантазуй.
Да. Да.